Я виїжджала з міста Лисичанськ Луганської області під обстрілами.
Ти щоночі з дитиною не спиш, і дитині ти кажеш «гроза, гроза».
Я маю також вже статус ВПО двічі, да, і тому я дуже сильно розумію, що це таке, як це втрачати свої будинки.
Люди з прибережних територій, там, де тривають обстріли, переїжджають в межах району в інші громади в глибині території, де немає артилерійських обстрілів.
За цей період війни, за 2 роки, пройшло через територію Криворізького району майже 500 тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Раніше ми не розуміли, що таке ВПО, навіть з початком війни ми в Нікополі, всі боялися війни, але не розуміли. Ми думали, ВПО – це ті люди, які тікають, від воєнних дій або втратили житло. Але на початку липня, 22-го року, коли почались масові обстріли, ми так, це своє особисте, да? Ти щоночі з дитиною не спиш, і дитині ти кажеш «гроза, гроза», але коли ти вже на підлозі і вже не правила двох стін, а вже якась халабуда, то тоді вже, напевно, вирішили переїхати в район, де більш безпечно, тому що дитина і безпека її – це першочергово.
Наших особливостей, мабуть, те, що стосується нашого району, це така певна внутрішня міграція, коли люди з прибережних територій, там, де тривають обстріли, переїжджають в межах району в інші громади в глибині території, де немає артилерійських обстрілів. А така внутрішня міграція спостерігається в Покровській міській громаді, в Першотравневській громаді, в Томаківській громаді. <clears throat> Ну, тобто ті громади, які знаходяться під обстрілами, це 5 територій. Мирівська громада, Марганецька громада, Червоногригорівська громада, Нікополь і Покровська сільська громада. Люди з цих громад виїжджають вглиб території. А також наш район став прихистком для ВПО з Херсонської області, Запорізької області, Донецької області і навіть Луганської. Ну, якщо бути точним, це майже 51 тисяча.
На сьогоднішній день проживає в нашому районі 76 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Напрямок роботи дуже великий: від юридичної консультації до медичного забезпечення, до працевлаштування, і також підшукуємо житло, допомагаємо і з викупкою житла. За цей період війни, за 2 роки, пройшло через територію Криворізького району майже 500 тисяч внутрішньопереміщених осіб. І зараз ті, що залишились, вже залишаються нашою частинкою, і вони наші мешканці нашого району.
Я маю також вже статус ВПО двічі, да, і тому я дуже сильно розумію, що це таке, як це втрачати свої будинки, два, і як далі жити, і що насправді стоїть такі питання. На сьогоднішній день ми працюємо як своєю командою Радою ВПО, так і співпрацюємо з райдержадміністрацією для підтримки, для інформації. Ми залучаємо мобільні бригади, ми співпрацюємо з «Право на захист», у нас підписані меморандуми, ми сповіщаємо також прийти на допомогу щодо анкетування, поширення, розповідати про це. Також Червоний Хрест.
Проліска, ну і багато іншого. В Криворізькому районі зайшли громадська організація «Відповідальні громадяни», які створюють осередки, простори для безкоштовного навчання для дітей, для дорослих. Я на собі це відчула, і це дійсно можливо робити, це отримувати, писати проекти. До чого зараз є дуже велика кількість інструментів, зараз дуже велика кількість тренінгів. Якщо ви не вмієте, ну хтось не вміє писати, да, це можна знаходити також відповідальні громадяни, це точно, що знаю. На сьогоднішній день працюють, проводять тренінги, навчають писати, робити такі проекти. Зараз дуже велика кількість в області працюють міжнародних організацій, які надають таку підтримку.
Да, ми щиро вдячні всім за 2022 рік, коли ми виїжджали зі своїх домівок. Я вийшла з хати, маючи в руках один пакет. У мене вдома залишився включений в розетку холодильник. Я виїжджала з міста Лисичанськ Луганської області під обстрілами. Більш нічого я з собою не взяла. Дякуючи, схватила ноутбук. Так, я приїхала в громаду з роботою, бо я працюю віддалено, і у мене вона була, є, і дуже сподіваюся, що вона буде. Наступив час прийняття сталих рішень, щоб ми мали можливість отримати житло, я розумію, але час надання койко-місця в спортзалі, в дитячому садочку чи в школі, ті часи минули. І тому я думаю, що пошук діалогу, пошук спільних рішень, врахування нас як членів громади, в ваших цільових програмах і так далі, і так далі, дуже важливо.
Дуже дякую. Дуже оця жива дискусія, да, оці питання, це те, заради чого ми збираємось. І дуже.